Я пошукала декілька джерел наукових і проаналізувала їх. Сподіваюсь, тобі буде цікаво послухати разом зі мною. І так, люди з РДУГ, з розладом дефіциту уваги та гіперактивності, частіше потрапляють в аварії та мають штрафи за водіння саме. Експериментальні дослідження з використанням симуляторів водіння показали, що в учасників з РДУГ була більш висока середня швидкість, частіша зміна смуги руху, гірший контроль над транспортним засобом, більша ймовірність зіткнень з перешкодою та більш висока схильність до інших несприятливих наслідків водіння, ніж у учасників без РДУГ. Це наукові дослідження. Е, також зараз говорять про те, що немає єдиного протоколу лікування РДУГ у дорослих, при тому, що запити на лікування стають все більш поширеними. Е, це не означає, що раніше розладу дефіциту уваги не було. Е, це зовсім не так. Е, просто зараз люди більш обізнані щодо цього. Е, прикладами стають, да, ось ці всі інфоприводи в просторі, які, я думаю, ви теж вже чули. Там одна учасниця з «Холостяк», я нещодавно дивилася інтерв'ю її. Вона говорила, що підозрює у себе так, цей розлад. Ну і багато-багато іншого, так. Далі. Чому важливо діагностувати РДУГ? Це наступне дослідження. Усі посилання на дослідження будуть в описі максимально. Чому важливо діагностувати РДУГ? Є українські дослідження про тривогу як концепцію та наявність офіційного діагнозу у лікаря про розлад дефіциту уваги та гіперактивності, або ж про його відсутність. Тобто було дві вибірки, простіше кажучи. Люди, що мають офіційний діагноз від лікаря про РДУГ, та люди, що переконані, ну, що вони його мають. За опитувальниками, за самодіагностикою, але офіційного саме від лікаря діагнозу не мають. І для юнаків з підтвердженим діагнозом характерна певна стабільність, коли розлад інтегрований у світогляд без додаткового емоційного навантаження. В групі, яка була не діагностована, більше тривоги. Звичайно, знання про себе впливає на розуміння себе, способи адаптації та добробут. Тому діагностуємося. Це допомагає краще розуміти себе і просто жити, насолоджуватися Все можна вирішити, от повірте. Можна, просто часто це шлях. <laughs> Шлях через кабінет психіатра, психотерапевта і психолога. Так. РДУГ, розлад уваги, наступне дослідження, розлад дефіциту уваги та гіперактивності і вік. Чи змінюється якось з віком розлад дефіциту уваги? Ну так, симптоми розладу дефіциту уваги та гіперактивності. Так, змінюються, в загальному вони зменшуються, тобто вони компенсуються, згідно досліджень. Але є приміточки, в наступному дослідженні я про них теж розкажу, що не завжди воно все так прям вафельно-ванільно. Отже, для дитячих симптомів більше характерна гіперактивність. Але тут слід зазначити, що більше діагностують хлопчиків саме через гіперактивність, так? А дівчат менше діагностують, тому що для дівчат характерна неуважність. Тим не менше, в підлітковому віці переважають симптоми неуважності, ніж гіперактивності, як в дитячому. В молодому віці, десь приблизно це двадцять років, з двадцяти симптоми стають незмінно змішаними. З віком симптоми компенсуються, тому для діагностики цього розладу у дорослому віці потрібно менше симптомів. Чи це дає нам підстави вважати допомогу людям з РДУГ непотрібною або діагностику непотрібною? Ні, це абсолютно не так. Є дослідження під час війни, до речі, зроблене, в якому йдеться про те, що в дорослому віці у людей з РДУГ робота стає найбільшим джерелом тривоги, депресивних станів та дискомфорту. До речі, в цьому ж дослідженні з тридцяти двох двох учасників тільки п'ять людей з розладом дефіциту уваги та гіперактивності не мали супутніх розладів. Ем, які розлади можуть супроводжувати людину з РДУГ? Депресивні стани, депресивні епізоди, БАР, тривожні розлади, межові розлади там були в переліку, якраз саме конкретно цього дослідження, розлад аутистичного спектру, розлад харчової поведінки. Це основне. Отже, Як я вже зазначала, саме робота стає найбільшим джерелом тривоги навіть під час війни для людей з розладом дефіциту уваги та гіперактивності. Можливо, не тільки для людей, що мають цей розлад, але тим не менш, це дослідження саме про РДУГ. Тим, ну, з іншої сторони, зменшення професійної зайнятості веде до інших проблем у таких людей, як соціальна неспроможність, зокрема, в деяких випадках навіть у вигляді соціальної дезадаптації, такої нездатності вписатися в існуючі соціальні норми та вимоги. Фактори, що позитивно впливають на симптоми у дорослому віці, наявність підтримки, відсутність стигматизації, у тому числі адаптація робочого простору, організація робочого простору, підтримка, робочі стосунки, де є підтримка. І, звичайно, це забезпечує впевненість, взаєморозуміння, є такою соціальною допомогою. Дуже впливає. Тому різний соціальний досвід, гуртки, групи підтримки, консультації, друзі, родичі. Добре, якщо вони можуть, здатні вас підтримувати, якщо є соціальна підтримка. Так, ну що ж, РДУГ у дорослих – це не міф і не брехня, це реальний стан, він потребує уваги. Трошки іронічно звучить, РДУГ потребує уваги. І це знання про себе полегшує життя, буття. Ну, на сьогодні все. Іду вже відпочивати. Я старалася максимально зв'язно говорити, тому що тема дуже цікава і хочеться розповісти всього і побільше. Все, па-па!